Я прийду вам на поміч. Насолоджуйтесь! Ваше здоров'я! Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Вода – це елемент, без якого ми не можемо існувати. Тому я хочу нагадати про важливість питного режиму. Особливо зараз, влітку, коли організм активно втрачає рідину через піт, а разом з нею електроліти, енергію і ясність думок. Якщо пити достатньо води, травлення покращується, метаболізм активізується і мозок перестає плутати спрагу і голод. Адже часто, замість того, щоб хапатись за печиво, достатньо випити стакан води. І бажання щось перехопити зникає. Але іноді пити просто воду набридає. Саме тому сьогодні я прийду вам на поміч і покажу, як приготувати 5 освіжаючих літніх напоїв, що втамують спрагу і порадують вас своїм смаком. Але перед тим, як почати, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео. Поїхали! І почнемо ми з класики спа-салонів. Огіркова вода з м'ятою та лимоном. Все просто. Огірок
Огурец дает прохладу, влажность и, скорее всего, силу земли.
нарізаємо кружальцями. До речі, огірок освіжає так, що навіть кондиціонер може попрохати цей рецепт. Огірки я пересипаю в ємність для води. У мене такий красивий скляний глечик. До речі, у стародавньому Єгипті огірки у воді подавали на стіл самим фараонам. І це був символ розкоші. Звісно, в Єгипті виростить огірок. Сюди я додаю гілочку м'яти, я так трішечки її пожмакаю. Можна просто обірвати листочка, мені так більше подобається. І сюди я нарізаю пів лимона напівкільцями. Це все сюди в глечик. І все це просто заливаю водою.
Таку кількість огірка і лимона достатньо на 1,5 літра води. Таку воду можна зберігати в холодильнику до 3 днів. З приводу вибору води я рекомендую пити звичайну негазовану воду. Газовану іноді теж можна, але не зловживайте. По-перше, газована вода гірше втамовує спрагу. По-друге, вона може викликати вздуття. А якщо ви постійно п'єте газовану воду, то вуглекислота, яка там є, може зіпсувати емаль ваших зубів. Ваше здоров'я! Другий напій – це кавуновий смузі з базиліком. Цей рецепт виручає, якщо вам трапився не дуже солодкий кавун, або він постояв якийсь час в холодильнику і втратив хрумкість. Знадобиться кавун, порізаний без кісточок. Також до кавуна я додаю декілька листочків базиліку. Якщо ви не любите базилік, його можна замінити на м'яту. Також сюди я додаю сік лайма, зовсім трохи, і пів склянки води. Або можна додати замість води колотий льод. І все це перемішую блендером. Ось і все, кавуневий смузі з базиліком готовий. Третій напій – це лимонад з куркумою. Куркума – це природній антиоксидант. І в Індії, до речі, куркуму додають усюди. І в основні страви, і в десерти, і в напої, бо вірять, що вона зберігає молодість. Для цього лимонаду знадобиться пів чайної ложки куркуми. Я її додаю одразу у глечик. Туди до куркуми я вичавлюю один лимон. Сюди додаю приблизно чайну ложку меду. І заливаю все це водою.
Сюди також я додам льод. Дивіться, який чудовий колір. Я додала ще води і льоду. Цей лимонад має дуже цікавий смак і чудово освіжає. Я ще додам гілочку м'яти. Насолоджуйтесь! Четвертий напій – це персиковий холодний чай. Для цього я нарізаю персик приблизно на 500-600 мл води достатньо одного персика. І порізаний персик я додаю у киплячу воду і варю його приблизно 2 хвилини, щоб він віддав свій смак та аромат. Через 2 хвилини я додаю до відварених персиків чай. Я додам чорний, ви можете додати зелений або трав'яний, на таку кількість води пів чайної ложки. І відставляю у бік, щоб чай охолов і настоявся. Готовий персиковий чай я процідила і полюбляю туди додавати свіжі шматочки персику і льод. І насолоджуюсь цим ароматним літнім дивом. П'ятий напій ще є і чудовим легким літнім перекусом. Це кефір з ягодами. Для цього нам знадобиться склянка натурального кефіру, пів склянки води, гілочка м'яти і буквально жменя будь-яких ягід, свіжі або заморожені. У мене це просто заморожені мікс ягід. І все це я просто додаю у блендер і ретельно перемішую. Кефір, вода, м'ята і ягоди. Ось і все. Освіжаючий напій готовий. Ось і все. Отак просто і смачно можна урізноманітнити свій питний режим влітку. Пишіть в коментарях, який рецепт вам сподобався найбільше, а також діліться своїми улюбленими рецептами освіжаючих літніх напоїв. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого та корисного.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.